Росія ж за підтримки низки американських політиків розгорнула в Сполучених Штатах дезінформаційну кампанію проти України, мета якої – підірвати військову допомогу нашій державі. Як повідомляє, перепрошую, видання The Guardian, в пропаганді залучені, зокрема, заперечення Голокосту і прихильник переваги білої раси Нік Фуентес, який теж безпосередньо заперечував Голокост, колишній радник Трампа Стів Беннон, телеведучий Fox News Такер Карлсон. Ну і також варто додати, що Росія намагалась провести операцію через заяви декількох членів республіканської партії, які в травні віддали свої голоси проти виділення Україні 40-мільярдного пакету допомоги. Ну і, власне, про це далі поговоримо з політтехнологинею зі США Катериною Одарченко. Пані Катерино, якщо ви чуєте, бачите мене, то і я радий чути і бачити вас. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Ну, я з України, але зараз знаходжуся в Вашингтоні, США.
Ну, власне, так. Це я і мав на увазі, так би мовити. Пані Катерино, от ця вся історія про операцію, спецоперацію з дезінформації, ну, наскільки, що про це говорять в Сполучених Штатах, наскільки це, ну, відповідає дійсності взагалі?
Знаєте, досить символічно, що зараз я знаходжуся на конференції. Це конференція таких аналітичних центрів з приводу якраз виборів, які прийшли. Да? Тобто представники аналітичних центрів якраз обговорюють як їх внутрішньополітичну ситуацію, так і методи, і, звісно, вплив Російської Федерації. Це питання, яке от ви мені задаєте, так само півгодини тому обговорювалося на цій найбільшій конференції, да, аналітичних центрів, і все ж таки ну, прийшли до висновку, що підтримка України є двопартійною. Хоча, звісно, Росія діє, ну, не лише через деяких маргінальних політиків, на щастя, їх, ну, буквально декілька, да, тобто це невелика кількість таких радикально правих людей, які, ну, не виключено, що, можливо, отримують, скажімо так, на фінансування на свою діяльність чи поширення цих меседжів від зовнішніх сил, але це справа, ну, власне, розслідувачів в Сполучених Штатах в цьому розібратися. Тим паче, знову ж таки, ну, більшість і республіканців, і демократів, вони підтримують Україну. Є деяка дискусія з приводу особливостей виділення бюджету, тобто в, ну, таких більш спокійних республіканців є там питання, чому ця допомога відчасти там іде через USAID. Вони трошки не погоджуються там з діяльністю USAID по світу. Тобто це така більше внутрішня бюджетна дискусія, ніж дискусія, чи варто допомагати Україні. І також, ну, ми бачимо, що Пелосі поступається місцем не менш проукраїнському політику Молодому, енергійному, і, власне, демократи розраховують на його активну роботу з парламентарями, в тому числі і по українському питанню. І якщо ми подивимося на дискусію в пресі, ну, в американській пресі, я маю на увазі CNBC, CNN, ну, Washington Post, тобто, ну, дійсно потужні журналістські професійні команди, то вони, ссилаючись на дослідження всередині Америки, а на відміну від Росії, тут ці всі дослідження досить публічні, більше 70% громадян підтримують зовнішньополітичну допомогу України, і не лише тому, що вони розділяють страждання невинних людей, ну, яких бомбить режим Путіна, да, і в тому числі мій регіон Херсон, да, який зараз, слава ЗСУ, звільнили, але тим паче щодня продовжують бомбити. Від мого дідуся 10 метрів декілька днів тому впав снаряд, але і тому, що це боротьба з Путіним як явищем, ну, скажімо так, середньовічного методу ведення міжнародних відносин і середньовічного методу сили, да, тобто іншої цивілізаційної моделі. І про це буквально щодня топова преса, найбільш впливові політики говорять тут в публічній дискусії.
Ну, і відповідно, ця тема з інформаційною спецоперацією цією, вона, ну, взагалі набула якогось розголосу такого широкого в Штатах чи ні? Чи це така дуже локальна нішева історія?
Це обговорюється в аспекті ще такої апеляції до втручання в вибори Російської Федерації, коли власне обирали Трампа. І оця історія, да, про втручання в вибори, ну, вона буквально хрестоматійна. Тобто, ну, я також читаю профільні книжки, да, тобто це викладачі Оксфорду, Гарварду, які пишуть книжки з приводу політичних наук і виборчих кампаній, і вони от всюди в книжках з завершення минулої виборчої кампанії приводять цей вплив російських ботів і саме вплив на інтернет від російської сторони, тобто від, ну, спеціалістів чи хакерів, які від Росії власне формували ці думки, і потім продовжують власне оці роздуми з приводу впливу Росії на дискусію там, чи взагалі, ну, потрібно блокувати будь-який російський контент, про Russia Today і, безумовно, про негативний вплив Росії в Європейському Союзі, тому що в Європейському Союзі, на жаль, і зв'язок Путіна з Ле Пен, і його оці всі фейкові мітинги в Німеччині, можливе спонсування там правих рухів, да, таких радикальних рухів в Німеччині, у Франції. Це тема, яка, ну, не можна сказати, що це тема номер один Сполучених Штатів, але в інтелектуальних колах і в політичних колах вона широко обговорюється.
Ну і тут, власне, постає логічне питання. От ви сказали, що ну, зараз ця історія стосується окремих там маргінальних політиків, але це, ну, тут можна говорити про їхню самостійну гру, чи от ви згадали так само Трампа, чи можемо ми говорити тут про руку Трампа, так би мовити, так, в контексті і майбутніх президентських виборів, зокрема, так? Тобто, чи може це вдарити по ньому, по республіканцях взагалі?
Взагалі в республіканській партії зараз ключова підтримка, вона не в Трампа, вона в пана Десантиса. Трамп його колись підтримував, це новий губернатор Флориди. І тому тут взагалі питання, чи матиме Трамп як такі, в принципі, шанси перемоги на праймеріс. Ну, праймеріс – це такі внутрішньопартійні вибори, які передують, власне, ключовим виборам, коли партійці обирають найбільш сильного кандидата. А друге, ну, Трамп і так має, ну, скажімо так, негативну репутацію, і зараз йде розслідування по захопленню Капітолію, яке відбувалося. Да? І я, ну, Трампа особисто не знаю, але я знаю там Майкла Капута, він був радником Трампа, я йому задавала прямо це питання, да, тому що, ну, мені це болить, і, ну, я з Херсону, чи, ну, є така позиція, от, чи підтримуєте ви цих маргінальних республіканців, і він публічно на камеру, є там десь цей запис, сказав про те, що я теж вважаю їх маргінальними політиками, і якби я як людина, ну, він був політконсультантом Трампа, заявляю, що ми підтримуємо Україну, і його дружина з України, до речі, тому, ну, можу вам озвучити таку думку, але нам все рівно, як українцям, потрібно працювати з двома партіями. Я вам по досвіду скажу, що демократи краще йдуть на тут спілкування в парламенті з українцями, з представниками діаспори, але і республіканці теж, от в законопроекті, який про визнання Вагнер Груп терористичною організацією, якраз першу ідею, яку я почула з приводу цієї юридичної стратегії, я її почула від офісу республіканця пана Лі.
Пані Катерино, ну і тоді виникає питання, якщо все-таки, ну поки що це ж, по суті, таке журналістське розслідування, так? А чи можна, ну, чи може йтися про якесь розслідування, ну, там, не знаю, кримінальне, там, можливо, так? І якщо буде доведено оцей зв'язок, що дійсно там Росія фінансувала американських політиків, то чи може настати якась відповідальність для них?
Так, ну тут 100% ця відповідальність настає. Ви бачили, припустимо, пана Манафорта, який, ну, його притягли в кінці кінців до відповідальності за несплату податків, але, ну, глобально, ну, ключова дискусія довкола нього була як дискусія з приводу людини, яка займалася, ну, незареєстрованим лобіюванням і яка, по суті, працювала з російськими грошима які спонсували пана Януковича. Але цей процес, ну, потрібно розуміти, що з одного боку, ну, в Америці бюрократія – це довго, і навіть ті рішення, які по Україні, і я теж вважаю, що вони не так швидко приймаються, як потрібно було, бо люди гинуть кожного дня, але вони приймаються феноменально швидко, якщо подивитися на їх бюрократію. Саме ця їх бюрократія і переперевірка багатьма органами всіх цих фактів, да, і всі комісії, які в парламенті створюються з цього приводу, вони дають можливість, ну, все ж таки існувати їм як, ну, класичній ліберальній демократії. Тому я переконана, що якщо такі факти є, і якщо є прямі факти, що політики знали про це, ну, тобто не просто Росія, ну, робила це як автономну кампанію, да, а політики знали про це, то повірте, тут аналітичні служби, які перевіряють бекграунд кожної людини, які мають і ресурси, і знання, щоб це викорінити, ну, мають діяти. Але зі свого боку, що ми робимо, тобто ми робимо постійно акцент на те, що потрібно закривати тут і російські медіа, і потрібно впливати на те, щоб в міжнародному інформаційному полі було менше російських медіа. І навіть тут на форумі, от, ну, по суті, аналітичних центрів і політконсультантів ця тема обговорюється як одна з тем, які важливі також для, ну, скажімо так, всіх, хто довкола виборів працює. І, власне, ну, це моя позиція, в тому числі і особиста, на всіх особистих мітингах, які я проводжу.
Тоді на завершення вже, от якщо ви згадали про вплив російських медіа там і в Західній Європі, зокрема так, на міжнародному рівні, чи обговорюють от там в колі, в якому ви спілкуєтесь, тему позбавлення ліцензії телеканала «Дождь» в Латвії?
Безумовно, безумовно обговорюють і взагалі обговорюють тиск на пресу всередині Російської Федерації, всередині Білорусі і санкції, які, ну, відповідно присутні довкола цього. І, до речі, от коли ми спільно мітинг робили такий, була пані Тихановська, була білоруська опозиція, то вони казали, що, ну, власне, вони добилися певного результату санкційного саме на основі тиску на пресу і тиску на опозицію, але це було, ну, в 3 рази довше, ніж те, чого вдається досягти, власне, українцям і українській владі. Тому, безумовно, це тема, яка звучить, але, як на мене, ну, завдання номер один зараз – це все ж таки більше військової допомоги, і завдання номер два – це визнання Росії державою спонсором тероризму, тому що тоді, ну, буде легше проводити ці рішення і буде легше починати суди і повертати, власне, російські арестовані активи прямими траншами після виграшу судів українським жертвам.
Все решта також паралельні процеси, і ними потрібно займатися, тому що в інакшому плані, якщо підтримка України в американському суспільстві чи в європейському суспільстві стане меншою, да, і це, ну, меседж до всіх, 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 хто є там лідерами думок, блогерами, журналістами, то нам буде складніше працювати із політиками, бо кожен політик, ну, на жаль чи на щастя, тут це філософське питання, він орієнтується на думку саме своїх виборців. Тому нашої преси, нашої думки, наших громадських організацій, наших політиків тут має бути більше, ніж маргінальних політиків, які, ну, я не можу звинувачувати нікого напряму, да, але, ну, сформулюємо юридично правильно, можливо, фінансуються чи підтримуються Російською Федерацією, чи Російська Федерація знаходить методи, ну, в сучасній глобалізованій системі, як виводити гроші, так і, ну, money laundering робити, відмивання грошей, так і фінансувати своїх ботів, своїх тролів, які працюють і в американському, і в європейському інтернет-просторі, як незарегульованому просторі.
Тоді, фіналізуючи вже, пані Катерино, от якщо говорити про визнання Росії державою спонсором тероризму чи державою терористом, в українському експертному середовищі, ви, очевидно, про це знаєте, є такий певний скепсис стосовно того, що безпосередньо Сполучені Штати вдадуться до такого кроку, так, ну, тому що, попри те, що саме від них, ну, залежить, чи будуть реальні наслідки для Росії. Чи, ну, скажімо, бачите ви перспективу, от безпосередньо ви перспективу цього, чи, ну, скажімо, з'являються якісь додаткові шанси для цього?
Я про це питання можу говорити годинами, бо я більше 6 місяців, ну, кожного дня з командою юристів тут над цим працюю. І насправді є декілька білів, декілька альтернативних законопроєктів, щоб сказати зрозумілою мовою про Росію спонсор тероризму. Ну, давайте відверто, тобто вірогідність голосування зараз, вона, ну, відсотків 15-25, невисока. Як я, ну, запитувала багатьох республіканців і демократів з цього приводу, чому вона невисока, і от в офісі Ненсі Пелосі голова, ну, ставку, голова офісу, він зазначив, що це hammer tool, тобто це метод молоток, тобто ми його можемо застосувати, але в крайній мірі. І вони якраз попрохали нас від офісу Пелосі займатися більше інформаційною роботою серед американців, що саме призводить, ну, які рішення, і що ми саме зможемо забрати майно Російської Федерації напряму для жертв. Тому, безумовно, це питання, воно настільки складне, бо воно відкриває можливість судитися і забирати ці гроші. І це, ну, більш потужно, ніж будь-які санкції, бо це 300 мільярдів лише в Сполучених Штатах.
Але, як на мене, ну, будь-який спеціаліст комунікації і адвокації, лобіювання скаже вам, що потрібно вимагати максимум, аби отримати, ну, принаймні половину від того, що вимагаємо. І на шляху до лобіювання «Росія – спонсор тероризму» ми отримуємо багато інших позитивних законопроєктів і багато грошей, в кінці кінців, які йдуть на користь України. І зараз, ну, як ви бачите, обговорюються наступні пакети як прямої підтримки нашого бюджету, так і пакети постачання зброї. Якщо цікаво, я веду Фейсбук Катерина Одарченко і блоги. Я там пишу про конкретні законопроекти, де можна, ну, нажати і скачати їх, почитати текст. Кому цікаво, Фейсбук Катерина Одарченко, будь ласка, читайте, ознайомлюйтесь, шерте цю інформацію, поширюйте.
Ну, от я підпишусь одразу після ефіру, а може і під час ефіру встигну. <laughs> Пані Катерино, дякую.
Дуже дякую вам за допомогу.
Дякую, так, дякую вам за цю розмову, дякую вам і за вашу роботу в напрямку от лобіювання українських інтересів в Сполучених Штатах також. Катерина Одарченко, політтехнологиня з України, яка перебуває зараз у Вашингтоні.
Слава.